Готуємо смачну страву. Перець фарширований. Тут нам потрібно всього-навсього перець, м'ясо, рис, цибуля.
Начиняємо перець. Для цього у нас є перець.
Тільки мене не показуй.
Не хоче мама, щоб її показували, а ви просто розкажете. Це буде робити наша мама.
Не. Ось такий, який є.
У нас є перець, той, який ми зірвали з нашої грядки. Так.
Трошки спілий є. Ось такий, наче спіленький, нічого такий, наче я дивлюся.
Угу.
Я його помила, почистила, але ще треба буде, не дуже видно.
Помили, почистили.
Світ поганий, нема світу ж у нас.
Ось.
О, ось щось трошечки.
Зробили. Так, ми сидимо без світла, так.
Ну ладно, почистила, щас я гарненько там ще осталося.
Угу. Далі що?
Ну, такий неважний перець, звісно. Ну, в общем, перемолола м'ясо, одварила рис, цибульку туди сиреньку разом перемолола з м'ясом, зажарочку зробила з цибульки, моркви не клала. Цибулька туди пережарена. І оце все розмішала. З сольки, перчику сюди. В общем, оце таке. Перемолола м'ясо, рис, <clears throat> і, і там сиренька цибулька і жарена цибулька. А тепер зробила ось зажарочку, щоб зверху морковочка, цибулька і да, зажарочка.
Ану, розкажіть нам. Угу. Цибулька і морковка, така зажарка. Так.
І капельку маселка туди положу. І е, сметанки не буду зверху, а туди у зажарочку сметанки, трошки сметанки.
Угу. Так.
І потім начиняємо, беремо ложечку, начиняємо перчик, складаємо і залив.
А візьміть одного, начиніть.
Угу.
Да, є же ложка, все в нас є.
Так. Ось трошки на, на низ поклала зажарочки, трошечки. Ага, і беремо так.
З маслом чи без?
Ні, без масла.
Без масла.
Угу. Я в зажарочку ще положу масло. Тепер беремо так ложечку і накладаємо всередину. Скільки можна, скільки влізе. Угу. Він такий він, жирненький він, тому що це рис тут, і воно треба, щоб був жирненький, то таку. От скільки влізе. От так. Все. Все. Гарно. От так. Все. І складаємо каструлечку таку. Стоя таку.
Догори оцим, да?
Да, да, да.
Так.
І так.
А потім далі розкажіть, що ви будете робити.
Потім складаю отаку. Зараз беру цю зажарочку, зараз туди сметанки ще вкладу, щоб воно піджарилось і разом із сметаночкою.
Угу. Угу.
Бо я не було сметанки, то я пішла взяла.